Умисно, маючи намір посісти місце там теперішнього керівника, е, наскільки робить свідомо там як громадянин України, бо просто хоче, щоб була об'єктивність і прозорість.
Ви кажете, що вже зверталися. Скільки людей вже звернулося до вас? З, з якими скаргами?
Е, Дивіться, якщо виключно по люстраційній приймальні, це от е, від дня анонсу сьогодні було два звернення по музичній академії і по, по оперному театру.
Оперному театру.
Якщо протягом двох місяців роботи, як тільки ми там почали розкидувати агітки, що там, якщо ви стали свідком протиправних дій або бездіяльності, то це систематично звертається. Тобто звертаються як водії по митниці, які приїжджають за кордону і фактично <clears throat> підтверджують те, що факти отримання коштів і далі існують.
А які ваші дії? Далі як ви чините? З яких, можливо, звертаєтесь до якихось органів?
Ну, дивіться, звертатись, звертаємося, коли є чітке вимагання того чи іншого хабара, тобто ми виключно можемо інформувати або <clears throat> ми навіть не можемо рекомендувати.
Як ви вирішуєте цю проблему? Угу.
Та? Тобто громадськість ми десь, ну, абсолютно зв'язані, поки не відбудеться якогось певного того чи іншого резонансу. Бо навіть у випадку, якщо вимагають хабар, то перші дії ми надаємо е, безкоштовного юриста, та, е, який є фактично також волонтером, погоджується, він іде з цією особою, реєструє заяву.
Угу.
Та?
Угу.
Тобто цю заяву розглядають і кажуть, що вас вже просили, там, умовно кажучи, вже перший раз хабар, давайте ми на вас повішаємо спецтехніку і ще раз запишемо, задокументуємо, як вас його вимагають. Та? Це там триває вісім-десять годин, дванадцять, поки вони проводять ці наради. Та? На наступний день е, ви вже йдете до цієї особи, це так з свого досвіду, та? А особа каже, а хто вам про щось говорив? Це ви мене зараз провокуєте, ви мені пропонуєте хабар, а ви знаєте, що за це кримінальна відповідальність?
Угу.
І не говорять,